Награлись, так награлись, що ж гаряче стає.
Ой, Боню, я, здається, дещо згадала.
Що ти згадала?
І розкажу.
«Стережися червоного півня». Виставу під такою назвою представили учням початкових класів Ужгородської початкової школи № 8. Спектакль від акторів театру «Ляльок Бавка». Це історія двох неслухняних ведмежат – Богдана та Богданку, які завжди потрапляли у халепу. Проте підказки школярів та правила безпеки врятували клишоногих.
Вистава була створена спеціально, щоб навчити дітей, що робити, якщо пожежа, що не можна гратися з електроприладами, сірниками, з вогнем. Це все не можна чіпати. А якщо й чіпати, то тільки під наглядом дорослих, вимикати все, відкладати, щоб не було таких ситуацій. Діти реагують по-різному, в залежності від віку. Якщо вони зовсім маленькі, вони можуть і налякатися, кричать, ну і вони не знають ще ні номеру пожежних, нічого. А постарше вони вже і підказують, вони люблять розповідати, що дідусь пішов на базар, ну і вони дуже класно реагують. Є діти, які дуже бояться, є, які навпаки вболівають, щоб все було окей.
Безпековий захід, де діти отримали цінні знання із правильного поводження з побутовими приладами та алгоритмом дій у разі пожежі. Після вистави від акторів продовжили справжні вогнеборці.
Якщо це пожежа, обов'язково це є вогонь, це всім зрозуміло, це є непридатне для дихання середовище, тобто дихати там неможливо. І там є висока температура. Від високої температури вас і від вогню вас захистить ось цей костюм, <laughs> а від диму вас захистить апарат на стисненому повітрі, який зараз ми вам покажемо, як він працює.
Бійці ДСНС Закарпаття показали школярам обладнання для приборкання полум'я та продемонстрували способи гасіння пожежі.
Тебе зачетно, ми знаємо давно.
Показали пожежний автомобіль, який знаходиться у нас на оснащенні, показали гідравлічний інструмент, бензоріз, пожежні рукава, стволи, колонки пожежні, як заправляється пожежний автомобіль, як правильно гасити пожежі.
Подача води та умовне гасіння пожежі викликали у дітей хвилю незабутніх емоцій та вражень. Разом з цим всі гуртом запам'ятовували, як саме треба діяти у разі займання.
Звичайно ж, маленькі діти, вони все пробують, тестують, їм хочеться пізнати цей світ, і під час цього вони інколи не зважають на небезпеку і виникають пожежі. Щодо таких заходів, вони у нас з ляльковим театром проводяться вже на постійній основі. Ми проводили виставу на пожежну тематику на стадіоні. Тепер ми вже завітали до школи разом. Будемо продовжувати і далі курсувати по Закарпатській області і в якомусь із навчальних закладів того чи іншого району проводити подібні вистави.
У підсумку спектакль на протипожежну тематику та майстер-клас від рятувальників, переконують учасники, безсумнівно стане у нагоді для дітей.